Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі питання, які ви пишете в коментарях. Добрий день! Що чекає місто Кременчук? Чи буде прісна вода? Дякую. Дуже гарне питання щодо міста, не тільки щодо міста, а щодо е, прісної води. Кременчук, червень. Вода точно буде прісна. Це я вам тут гарантовано кажу. Але в червні місяці е, буде прильот. Навіть зараз буду дивитися, які числа, поки не показує. Буде прильот і будуть людські жертви. Десь очікується а, через два тижні. Тож, ви знаєте, і прильот там десь, де буде місце, де багато чоловіків. От саме чомусь, де скупчення чоловіків. Не бачу точно, що це. Але те, що вода у вас буде прісною, це однозначно. Так, питання. Чого чекати місту Нікополь? Почастішали прильоти. Чого чекати місту Нікополь? Давайте червень місяць. Вони не тільки почастішали, вони ще будуть і продовжуватися, будуть продовжуватися цілий червень місяць, адже ворог зараз, як ми говорили в попередніх випусках, буде перекидати якби акцент, акцент атак із півночі в сторону, от, в сторону Східної України. Тому це, в цьому регіоні, це, до речі, стосується і міста Дніпро, небезпечно, дуже небезпечний червень місяць, особливо десяте-п'ятнадцяте число. Бачу в місті Дніпрі. Місто Дніпро дуже великий якийсь буде прильот, дуже велика буде масштабна атака. Чи задіне, чи задіне Нікополь. Е, невеликі будуть якби падіння уламків і в Нікополі. Тож, рідненькі, дев'яте-п'ятнадцяте червня, цей регіон, бережіть себе, менше будьте на вулицях, тому що атакуватимуть досить масштабно. Чому так мало пишете про Херсон? У нас тут гучно а, щодня. Чого очікувати лівому берегу? Так, червень місяць, Херсон. А ось в Херсоні в червні якось буде на рахунок прильотів і атак, буде спокійніше, але от саме, дивіться, Херсон, будуть дуже великі провокації, якісь не зв'язані із військовими, от знаєте, такими атаками, але зв'язані з чимось іншим. Зараз я скажу, з чим.
А от тут питання на рахунок саме води, питної води. От бачите, мене запитували з Кременчука, тут є зараз питання по воді. Я е, просто наполягаю не пити воду, яка є технічна з крана, а все ж таки якось запасатися питною водою, тому що буде дуже велика провокація. От саме в червні місяці, бачите, туз чаш і дьявол, і саме через воду якось буде отруєння людей. Тож е- запасайтеся питною водою, тому що е- та, яка вода йде якби з труб, вона може бути отруйною. Так, дорогесенька Таня, підкажіть, благаю вас, будь ласка, чи мобілізують і чого чекати? Цивільний чоловік Богдан, нуль сьоме четверте вісімдесяте. Чи мобілізують нуль сьоме четверте вісімдесяте? Ой, ви знаєте, він хоч і цивільний, але у вас дуже гарна пара. Він ем, мобілізований не буде, але вас от прям по долі. Пора би вже стосунки оформлювати. І рідний брат Роман, третє нуль перше сімдесят четвертого року. Чекаю вашої відповіді на електронну адресу. А як я можу вам її додати на електронну адресу? Відповіді мої я даю тільки у блозі. Так, чи буде брат мобілізований? В брата мобілізації я також не бачу. Слухайте, в брата є якісь проблеми з дружиною. Отут треба бути уважним. Так, Таня, наперед, чи повернусь я до міста Вовчанська і, і чи відбудую свій бізнес? Мене звати Галина, двадцять дев'яте нуль шосте шістдесят п'яте. О, Галиночка, я так, як ми говорили, бачите, в Вовчанську ситуація покращиться. Ситуація покращиться. І вона дійсно покращилась. Щас, чи зможете повернутись? Так, ви зможете повернутись. Дивлюся, просто серйозне питання, тут не маю права дати промаху. Слухайте, повернетеся вже якось протягом двох місяців, дуже швидко. І бізнес свій відбудуєте дуже швидко, уже в вересні місяці почнете його відбудовувати. І ви знаєте, що я вам хочу сказати, шановна Галиночка, що, е, зможемо, що ви зможете не тільки його відбудувати, він у вас виросте значно більшою силою, от, значно більшою прибутку. Так, можливо, це через брак якоїсь конкуренції, але повернетесь ви вже протягом двох місяців і все там відбудуєте. Сумнівів немає. Доброго вечора. Чи повернеться моя сім'я додому в Лисичанськ? Запитує Світлана нуль шостого нуль п'ятого сімдесят сьомого. Отут про Лисичанськ складніша ситуація.
Ну, що хочу сказати, що найближчих півроку повернення у місто Лисичанськ вашого я не бачу. Не тільки півроку, а й шість-вісім місяців. Там далі треба дивитися, тому що ситуація теж така глобальна і змінюється постійно. Доброго дня, Тетяно. Володимир, двадцять друге нуль четверте п'ятдесят сьоме. Зробили операцію, зараз в лікарні, в тяжкому стані. Чи буде і коли покращення? Дякую за відповідь. З повагою, Віра. Так, зробили операцію, чи буде покращення? Слухайте, покращення буде. Якось воно буде поступово йти, не різко. М-м- а, так, ну, я не скажу, що він вже, ви знаєте, буде бігати як хлопчик, але в нього буде покращення. Не хвилюйтеся, ви за нього зараз дуже боїтеся, дуже боїтеся за нього, тож, будь ласка, не хвилюйтеся, покращення у нього точно буде. Я не можу сказати, коли точно, тому що воно якось іде протягом півроку у нього покращення, і якось не різко, а дуже так поступово, поступово. Можливо, якась терапія там потрібна, не тільки просто операція, а після операції, як він вже вийде з тяжкого стану. Але з тяжкого стану він точно вийде і одужання буде. Доброго дня! Подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого сина Сергія двадцять п'ятого нуль шостого вісімдесят четвертого року. Багато раз вам пишу. Так, чи мобілізують Сергія двадцять п'яте нуль шосте вісімдесят четверте. Сергія мобілізації я не бачу, але у Сергія є якісь проблеми з фінансами, які він не може вирішити. Так, Тетяно, доброго дня. Чекаю відповідь на своє питання. Племінника... <laughs> Отут, дивіться, я хочу зауважити на такі коментарі. Чекаю відповіді на своє питання. Чекають відповіді на своє питання. Тут тисячі людей і чекають, пишуть по п'ять разів, тому що я одна, вас багато, але я стараюся максимально все, що від мене залежить, жертвуючи своїм особистим часом, давати відповіді. Тож, ну, якби не знаю, просто чекаю відповідь на своє питання, ну, це, знаєте, трошки так сказано із такою, не то що задоринкою, а навіть з такою якоюсь наполегливістю навіть і наглістю. Я то трошки не дуже це, цього люблю. Але відповідь на питання дам. Дочекалися, як то кажуть. Чи мобілізують племінника Віталія тринадцяте нуль восьме сімдесят першого року? Дуже мати її переживає, їй сімдесят два. Ну, звісно, переживає. Чи мобілізують Віталіка? Так. Слухайте, мати переживала би трошки за інше. В нього є проблеми із якимись шкідливими ж звичками. Ви знаєте, не може, не можна так казати, але, можливо, ця мобілізація десь йому була б і на пользу. Е, на, Але мобілізованим, я його призваним, можливо, так, але мобілізованим, якоїсь небезпеки для життя чи десь на нульових позиціях я точно не бачу. Так що, ну, я не думаю, що мамі вже варто казати, що у нього є шкідливі звички, але хоча б передайте їй про те, що мобілізований він не буде. Пишу на перший раз, очень прошу, скажите, крестник Эдуард будет ли мобилизован? Едуард, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Не написали повну дату народження. Будь ласка, завжди пишіть повну дату народження. Чи буде мобілізований Едуард? Ні. Мобілізованим Едуарда я не бачу. Але Едуард постійно якось в нього щось з дівчатами, він не може знайти спільної мови. Тетянко, добрий день, дев'ятнадцяте нуль друге дев'яносто. Наталія, коли зустріну свою другу половинку? Чи буде офіційний шлюб? Дякую. Давайте подивимось, Ната-, Наталочко, чи зустрінете ви свою другу половинку і чи буде у вас офіційний шлюб? Так, другу половинку ви свою зустрінете. Чоловік буде старший, вам по долі. Дивіться, ви його не зустрічали, ви його ще не зустріли, ще його не знаєте. Е, у вас буде таке кохання красиве. Боже, це людина, яка вам прям по долі. Це людина, яка ваша. Дивіться, карта місяця каже, що ви його ще не зустріли. Е, це людина вас по долі. Дивіться, у вас немає ніякого немагічного впливу, у вас немає ніяких родових проклять. Ви його не зустріли, тому що ще було не на часі. Тому що, розумієте, суспільство нам нав'язує, що ти маєш вийти заміж там дев'ятнадцять, потім в двадцять, потім в двадцять три. Кожен час диктує свої правила. Нема конкретних правил у тому, коли, е, кожна людина має зустріти свою долю. Є кармічні зав'язки, які впливають на це, але точно не якісь м, такі, знаєте, норми і правила. Тож ви, Наталочко, точно зустрінете, у вас буде офіційний шлюб, дуже гарний шлюб. І ви знаєте, ви його вже зустрінете наприкінці літа. Так що не хвилюйтеся, все буде. Ви знаєте, в мене є така теж особливість, що навіть <clears throat> якщо я кажу певні передбачення стосовно якогось особистого життя, навіть якщо його в просторі варіантів навіть і не було, от я маю таку магічну силу, що воно з'являється і збувається точно у ті терміни, про які кажу я. Так, Тетяночко, подивіться, що чекає Нову Каховку, Херсонська область, лівий берег. Дуже гарне питання, давно не дивилися, що чекає Нову Каховку, лівий берег. Поки що так і лишиться, ситуація лишиться такою, як і є.
Слухайте, вас там так гучно, я не знаю, ну, наче ви вже ворог свого досягнув, ну ви там от мені показує якийсь у вас постійно страх, якісь маніпуляції, якісь залякування йдуть. Але не переживайте, це ненадовго. Ситуація вирішиться вже в жовтні місяці, тож потерпіть, ще недовго лишилось. Точно є надія і точно я знаю, що ви повернетеся в лоно своєї неньки України. Тож, потерпіть. Так. Доброго дня, подивіться, воїн Леонід, третє нуль перше вісімдесяте. Чи є загроза? Воїн Леонід. Воїн Леонід. Є страх, страх близьких за нього. Тому що якось знаходиться, ви знаєте, він навіть, бачите, як падає, що є військовий, але він під захистом вищих сил. І навіть якщо загрози якісь мінімальні, то воно, знаєте, от як царапінка, царапінка. Ну я точно не бачу для нього загрози життю. Не переживайте, не хвилюйтеся, його дуже сили захищають. Добрий день, Тетяна. Подивіться, будь ласка, чи буде мобілізовано мого чоловіка Сергія двадцять п'яте одинадцяте сімдесят п'яте. Чи буде мобілізований Сергій? Мобілізації Сергія я не бачу, але е, дивіться, в нього є інша загроза життю. У нього є чітка загроза життю. В нього якось перекрита дорога і якось як на різку смерть. Тут треба дивитися, розбиратися. Дуже, ще раз кажу, що я дуже рідко лякаю і кажу якісь е, такі речі страшні. Навпаки, стараюсь завжди е, бути оптимістичною, але от в нього є точно загроза життю, і то явно не мобілізації, і дуже якось так різко. Підскажіть, будь ласка, чи вийде заміж моя онучка Машенька двадцять восьме нуль восьме двотисячного року? Чи вийде заміж моя онучка Машенька? Так, боже, ну бабуся вже, звісно, хвилюється, ну дивіться, наразі поки що ні. Наразі я в неї заміжжя не бачу, тому що вона не на часі має заміжжя. Заміжжя в неї буде з часом, можливо, буде якийсь військовий, ну точно не найближчих три роки. От бабуся вже зразу, знаєте, хоче, щоб вже Машенька ще тільки е, школу закінчила і заміж вийшла. Ну ні. У Машеньки другі пріоритети, і вона вправі вибирати, в неї нема ніяких блоків, вона вийде тоді, коли захоче. Яка доля Ізюма? Дякую. Дивимось, Ізюм. Яка доля Ізюма?
Ще раз кажу і казала вже не раз, ще в Ізюмі буде голосно, в Ізюмі ще будуть руйнування, уже не такі, як значні, як були, будуть залякування, будуть намагатися знову якось провокувати людей, щоб люди покидали місто. Але я б не радила виїжджати з місця. Так, ще загрози місту є, та руйнувань таких, які були раніше, вже не буде. Тож зараз поки що для Ізюма я б, та й зараз взагалі би не радила людей. Так, берегтися так, ем, ховатися трохи так, але в жодному разі не виїжджати, тому що Ізюм так і лишиться в Україні. Але в червні ще буде трохи небезпечно. Не так, як було в травні, вже буде спокійніше, але все ж таки гучновато ще буде. Так, доброго дня, пишу вам четверте. Подивіться, будь ласка, чи живий мій син безвісти зниклий Станіслав. тридцять першого нуль сьомого дев'яносто першого. Мамо, будьте готові. Ні, я вже бачу, я вже зразу відчуваю. Я бачу його в світі мертвих. Він не живий. Я не знаю, чому вам не повідомили, що він бачили, як він загинув. Смерть була різкою. Ви, ну, дивіться, ви, надії, ви зараз живете надією. Прийміть, будь ласка, мої співчуття, прийміть мій уклін за свого сина, але ви зараз живете в ілюзії. Вам дають як ілюзію, бачили, що він загинув точно, і ви отримаєте про це звістку, і вже скоро. Я бачу, що теж впадете в депресію. Ой, тримайтеся, рідненька, тут дуже важка ситуація. Ну, він зразу прийшов до мене. Він, ну, я зразу це відчула, його ще навіть не розкладаючи колоду. Ще раз кажу, що я дуже надіюся, що я помиляюся, але, на жаль. Так, доброго дня. Скажіть, чи варто виїжджати з Харкова за кордон? Чи можу влаштуватись на роботу? Людмила, восьме нуль дев'яте шістдесят сьоме. Да що ж ви, Людмилочко, там тільки в Харкові все починає знову розквітати. Харківчани не здаються. Так, давайте подивимося, чи вам варто. От це вас, знаєте, зараз якась як навязчива ідея, що а, тут гучно, я поїду зараз за кордон, я там, мені там буде краще, але краще там, де нас нема. Тому що загрози вам я не бачу. Я бачу, якось поруч може бути, і тому ви, може, так і подумали. Та не вам, не вашому будинку я не бачу. Те, що ви будете за кордоном, ви будете в такому стані. Вам ще буде в спокої гірше, як в Харкові під, знаєте, під атаками. Тож рекомендації від карт вам залишитися в рідному місці і заробляти там. А, ну і на цьому я хочу з вами попрощатися, сказати вам не забувати тиснути лайк. Це така як подяка за мою роботу.
Буду вам дуже вдячна, а також шукайте мою вподобайку під своїми коментарями. Якщо ви там знайшли цю вподобайку, значить ви щасливчик, і в одній з програм точно є відповідь на ваше питання. До нових зустрічей!